Початок відео я просто покажу з кінця. Чудовий борщик вже готовий, через хвилинку я вимикаю його. Значить, в чому вся суть була? Після ковіду більше двох років тому я не можу споживати ні цибулі, ні буряка, ні часника, ні томатної пасти, ні соусів, крім одного тільки. Ну, та й ще багато таких продуктів, які містять ці інгредієнти вже більше двох років. Що запах якийсь цибулі такий страшний, що на вкус. Ну і життя заставило перейти трошки на інші продукти. От. І як завжди ж борщу хочеться. І от цей борщ не містить цих інгредієнтів. Він смачний, дуже смачний. І вважаю, хтось ще цей рецепт запише собі і буде його використовувати, тому що є люди з такою самою проблемою, як моя. І я навіть знаю у своєму місті декілька таких людей. Ну, на смак він безподобний. Ну, а тепер що? Тепер дивимося все, як з чого починалось до фіналу. Починаємо. Перше, що я роблю, за півтори години до того, як буду м'ясо вже варити, промив у друшляку квасолю і залив водичкою, щоб вона розмокла, набухла. Тому зараз на паузу і тоді вже далі, як буде м'ясо. Квасолька набухає вже, я починаю працювати з м'язком. Я сьогодні на ринку у перевірених людей взяв свіженьку порібринку. Але люблю я м'ясо, ще трішечки добавлю філейки. От, зараз ось таким чим чик-чик-чик-чик порубаю. От, кастрюльку, сіль і перчику небагато, бо перець ще буде додаватись. Я щось більше такий перець, суміш і сам перемелюю, він такий крупнішими шматочками. Мені подобається він більше, ніж такий порошочком. От. Я не можу вам показати, як я буду рубати, вже потім готово, тому що держу телефон одною рукою. Ну ось м'ясо вже порубав, наготував. Може комусь буде це забагато, але я люблю багато м'яса. Та й кастрюлька в мене на п'ять літрів десь. Ну, там уже сіль, перчик. Тому бульк, м'яско. І хвилин сорок-сорок п'ять хай собі вариться. Тільки потрібно буде збирати пінку. От. І Аж тільки потім уже буде все решта кидатись. Ну все, я знов піду поп'ю кави поки, а і почну чистити картоплю, нарізати, нарізати моркву, капусту. Поки м'ясо трошки дійде, це все буде у мене вже на поготові. М'ясо кипить, пінку збираю і вже можна починати нарізати. Треба почистити картоплю. От, моркву на тірочку я не тру. Вона не така смачна, я буду різати такими маленькими шматочками ножиком. Ну, нарізати капусту. Дивіться, як вже квасолька піднялась. Було половина, от, квасольки, було пів цієї, вже майже повна. О, якраз нормально буде. Ну що, я теж так само ставлю на паузу, тому що я не можу різати і держати, знімати. От. Ще хочу нагадати, що м, цей борщ не буде мати в, в своєму змісті ані цибулі, ані часнику. Він не буде мати томатної пасти. Він закраситься, він буде червоний, але це буде не томатна паста. Він не буде мати буряка. Також не буде зажарюватися. От. Нагадую, після ковіду, вже більше двох років, от, я не можу перенести ні запаху, ні вкусу цибулі, часника, томатна паста, соуси. Правда, знайшов соус з Макдональдса, який можу їсти. От, буряк щось непонятно, теж не можу я їсти. О, нічого магазинного, такого, як там пельмені, вареники, там теж є цибуля, я не можу їх. О, приходиться все готувати самому. От. І що я вам скажу, у мене вже є троє моїх знайомих, які також не можуть, так само як я, споживати ні цибулю, ні часник. От. Один навіть дуже близький знайомий, ми, так скажемо, зустрічаємося дуже часто. І що ж, ділимося своїм оцим горем. Ну, є плюси трошки, мабуть, є. Я почав готувати сам, я трошки схуд, бо є в мене лишня вага. І зараз вона є, ну, ну трошечки вже не так. От. А так, в принципі, вже привик. В мене надії немає, вже більше двох років з цим смаком. Смак я не, не загубив. Я все те, що я їм, я все смакую так, як і раніше. Я тільки не можу перенести ні цибулю, ні часник, ні там томатну пасту, соуси і все. Не можу їсти свою любиму аджику, на жаль.
От. І якби цей рецепт буде корисний, тому що я впевнений, що є люди такі ж, як і я, і мені телефонувало декілька людей, коли я перший раз виклав цей борщ і намікнув, що він без цибулі. От, то я диктував рецепти по телефону. І знову просять рецепт. Вчора мій знайомий попросив, ну як знайомий, в інтернеті просто знайомий, я його не бачив ніколи. От, теж попросив рецепт. То, то що, ну, простіше зараз засняти все і а, розказати, що я буду робити, щоб він був схожий на борщ, але не містив тих інгредієнтів, що не можу споживати. Але смак у нього, я вам признаю чесно, він, мабуть, даже навіть кращий, ніж звичайний борщ. М'яско вже хвилин сорок п'ять вариться, тому вже можна засипати овочі. Овочі ось нарізані, тут картопля, тут е, під низом капусточка, от, квасольку висипав і морквичка. Бачите, як порізана соломочкою. Оце мені така подобається найкраще. От, і висипаю. О, ще поки сіль тільки трішечки додати можна. І після того, як висиплю, подивлюсь, може рівень води, можливо, в чайнику закип'ятити, долити, щоб був повний рівень. На сіль трохи пізніше пробувати. І можна вже додати лаврове листячко, ну там штук шість. Я, правда, в кінці варки його виймаю. Я не люблю, коли лаврове листячко потрапляє в тарілку. От, то його виймаю. Але зараз вже сюди я трошечки ще перчику, капулючку сіль і лаврове листячко. І десь ще хвилин сорок п'ять або й трошки більше хай вариться. Поки що йде все як звичайний український борщ. Але скоро все буде по-другому. А, ну і пізніше, коли вже це добре провариться, на п'ять літрів, ну можна трохи більше половини перчинки, можна цілу, можна більше половини. От. Ну і я обов'язково ще кладу свіжий такий маленькими шматочками ріжу гострий перець чилі. Ну, без нього мені він як ніякий, але хто не дуже любить гостре, достатньо такої одної на кастрюлю. Більше не потрібно. От. Я, мабуть, таки все-таки дві зроблю, тому що ще прийде син.
За борщем, то так він їсть гостре, ну так не дуже. От, ну дві буде в нормі, одної мало. О, і це вже буде пізніше, коли зараз не хочу різати, щоб воно не сохло. Коли вже повариться, треба буде пробувати, щоб картопля вже починала бути м'якою. Я вам так скажу, чим більше, тим краще. Лишніх півгодини для борща тільки в плюс. Буде густенький, приємний, м'ясо розвариться, кісточки. До речі, м'ясо я ніколи не виймаю. Як буває, варять борщ, спочатку м'ясо варять, потім м'ясо виймають, потім варять решту, потім м'ясо кладуть у тарілки. Ну це, ну скажімо, я не знаю. Я проти, я не читаю ніяких рецептів в інтернеті, мені пофіг, як їх вони повинні варити ці борщі. Я варю так, <clears throat> як мені хочеться. Так, ну я не можу при вас висипати оце, тому що в мене одна рука, одною рукою воно як плюхне все в кастрюлю, тому знов на паузу висипаю, ви і так вже поняли, що туди треба, і хай собі там хвилин сорок, п'ятдесят, а майже годину хай собі вариться. Висипав усе, якраз по густині нормально, не геть густий, не геть рідкий, і навіть води не доливав, якраз угадав з овочами. Листячко лаврового, трошечки перцю помолов. Ой, м'яско яке чудовеньке. О. Ну, тепер я його рівно годину не чіпаю. Можна трохи менше, ну, я люблю, щоб добре така була квасолька, розварилася, все. О, на сіль ще не пробую, тому що пізніше вже буду, коли всі інгредієнти будуть там, буду пробувати, що до чого. Ну і все. Пішов, полежу в інтернеті, почитаю щось годинку. Пройшла година. Порізав це болгарський солодкий, це чилі. Зараз засипаю перці. До речі, водичка за цю годину, бачите, стало менше википіла. Зараз засиплю перці, чайничок вже закипів і добавлю водички. А, і потім, ну вже як закипить водичка свіжа, все із перцями, тоді буде сметанка домашня додаватись. Воду додав, закипіло, але ще ж він на борщ не схожий, ще білий. Ще до секретного інгредієнту не дійшли.
Зараз сметанка. Значить, на таку кастрюльку літрів п'ять, пів, півлітрової баночки. Ви подивіться, наш, оце сметана не з магазина. Це гарна сметана. І зараз я пів баночки, але знов на паузу, я не можу держати телефон і додати сметану. Ну ось сметанка вже в борщі. Ніяких комочків, нічого нема. Вона не звертається як магазинна. О. Ну, зараз борщ похожий на суп. Хоч і смачний. Беремо секретний інгредієнт. Паприка мелена в порошок. Червона. До речі, покажу. Є і такого виробника, але ця трошки жовтіша. Хоч на смак воно те саме. Беремо паприки, пакетик. Висипаємо весь пакетик. І <laughs> тепер гарно все <coughs> перемішуємо. Вона зараз вся розтвориться. Зараз він стане червоненьким. Ну це ще хвилин двадцять воно должно побулькати. І лишається ще тільки дві речі. Ну, процес, як я буду хвилин п'ять мішати, я думаю, вам не цікавий. Ви вже побачите тоді колір по фіналу, що воно вийде. Ну, борщ класний, густенький, наваристий такий. О, ну це ж уже на борщ похоже. Ось уже і колір борщу. От. Ну, аромат вже я чувствую. Дуже класно. Ви знаєте, є така поговорка. Маслом кашу не спортиш. Ну, борщ теж маслом не спортиш. Я беру, ну, правда, таке вершкове масло вісімдесят два відсотки, я завжди його купляю. Десь грам п'ятдесят. Оп. Воно гірше точно не буде. Я звик уже так завжди класти. Навіть, навіть хоч тут і із е, порібрене з м'яса такий гарний наварчик, ну, масло є масло.
Ну, а тепер самий, зараз масло як розтвориться, так? Самий час попробувати на сіль. Ну, от, якщо потрібно досолити, ну, перцю я не думаю, що сюди вже треба. Ну, от, лаврове листя я достав, от, щоб воно мені в тарілку не попадало. Ну, скажімо так, лишилось тільки одне добавить діло. І можна вже виключати кастрюльку. Так, зайняло воно біля трьох годин у мене час, але воно того варто. От, тому що такий борщик. І ще раз нагадую, після ковіда я не можу їсти ні цибулі, ні яких соусів, ніякого томатної пасти, ні часнику, ні буряку, зажарку цю не можу. От, цей борщ не містить жодного з цих інгредієнтів, але він дуже смачний. І вважаю, що є ще такі самі люди. Я знаю, хто є, але може хтось подивиться на Ютубі також е, з такою самою проблемою, як моя. От, і цей рецепт буде їм як, ну, як щастя, що таке люди давно не їли борща нормально, а тут на тобі і є варіант. Але ж такий борщ смачний будь-кому, не обов'язково після ковіду якась проблема. От. Тому рецепт дуже простий, нічого складного, майже як звичайний український борщ, ну трошки змінено. Ну, от. Все, поки. Ще хай кілька хвилин зараз попробую на сіль, ще може трошки води долью. І потім уже останній інгредієнт і шабаш. Ось і останній штрих. Це кріп свіженький. Зараз його беремо. Подивіться, який борщик на колір прямо супер. Тепер дві хвилини і вимикаю. Закрию кришечкою, він постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. І тарілочку грам на вісімсот насиплю собі. Ну, то це ж воно. Все, постояв хвилин двадцять, настоявся. Така тарілочка грам на вісімсот. З'їв і вже щасливий, більш нічого не хочеться. Ну, три корочки хлібця. А, і ще ж чай, чай, да. Чайок і лимончик до чаю.
Потрібно до такого борщу не гріх випити якийсь там грузинський чай. А чому і ні? Ну все, я бажаю всім здоров'я, от, удачі, щоб не було такої проблеми ковідної, як у мене це з цими вкусами, смака, смаками. Ну, якщо вже таке є, то є телефон уверху, в описі, якщо когось ще інші продукти будуть цікавити, набирайте, я розкажу, як я виходжу з положення ці більше, ніж два роки. Ну що, чекаємо, чекаємо з війною, чекаємо, коли кінчиться. Я вам так скажу. Да, затягнулось, але все буде добре, все буде Україна, все буде Україна. Хай всім щастить. До нових зустрічей. І вибачте, що я вліз у свій канал із, скажімо, кулінарією, як канал являється по електроніці. Ну, не міг я вдержатися, тому що люди вже деякі дзвонили і писали, все-таки хочуть рецепти, то чого б і ні. Ось вам рецепт. Чудовий борщ. Кращого я ще не їв. Все, до зустрічі, мабуть, через пару днів я виложу новий ролик уже по електроніці.